Дозвольте привітати учасників конференції, яка проходить сьогодні в приміщенні Тернопільської обласного краєзнавчого музею Тернопільської обласної ради, з тим, що, незважаючи на ті події, які ми живемо, в той час історичний, ми все-таки працюємо, творимо, зберігаємо культуру, історію, краєзнавство, займаємося, люди працюють, незважаючи ні на що. І ми вже почули не раз, що попередніх доповідачів, що навіть під час війни музеї так чи інакше працювали. Я скажу те, що хочу передати вітання безпосередньо від Тернопільської обласної ради, від депутатського корпусу, особисто від голови Михайла Юхимовича Головка, з тим, що наша робота була плідна, і вже хотів вже безпосередньо, вже як краєзнавець, трішки розказати те, на що я хотів звернути увагу. Як було вже озвучено, дуже часто музейні композиції, скажімо так, фонди поповнюються за рахунок приватних колекцій, за рахунок людей, які не тільки, скажімо так, займалися вивченням історії, збереженням, а займалися колекціонуванням, і дуже багато вони робили для того, щоб потім ті музеї мали з чим працювати, бо наявність коштів, ми вже почули, зазвичай в державні чи комунальні установи на той час були низько забезпечення, і тільки меценати або, скажімо так, люди, які хотіли долучити до історії краю, долучалися і наповнювали фонди. І до сих пір, наскільки я знаю, є така практика, передають фонди дуже багато персональних і колекцій, і матеріалів, і книжок, і багато чого тим, щоб залишитися, щоб ця історія краю збереглася в нас тут на Тернопіллі. Я хотів би сказати, що дуже багато краєзнавців ми знаємо, які тут працювали, які працюють досі. Я хотів би на них зупинитися і сказати тих людей, не тільки які в кращих вже світах померли, а ті, які зараз до сих пір працюють. Бо дуже часто ми бачимо лише їхні роботи, а рідко слухаємо про них. І я б хотів на цьому трошки виділити трошки уваги вашої забрати. Я просто прочитаю прізвища, бо думаю, багато хто чув ті прізвища, а я хотів все-таки їх озвучити. Це, е, я швидко постараюсь, дуже оперативно, такі як Едуард Гума, Петро Медведик, Черняхівський Гаврило, Володимир Хома, Герета Ігор, Хаварівський Богдан, Бойцун Любомира, Матвей Валерій, Максимюк Юра, Півсеток Любомир, Тхожевський Роберт, Ониський Михайло, Гасай Єфрем, Гриб Антон, Савик Богдан, Олещук Ігор, Лавренюк Бенедикт, Малевич Анатолій, Колодницький Степан, Бурма Василь, Ярослав Стоцький, Гуцал, Гуцал Петро, Микола Лазарович, Олег Полянський, Роман Матейко, Йосип Свинко, Ольга Заставецька, Іван Зуляк, Володимир Український, археолог краєзнавці, Богдан Строцень, Олег Гаврилюк, Володимир Добрянський, Михайло Сохацький, Микола Шаварин, Петро Тимочко, Володимир Ханас, Богдан Пиндус, Надія Халупа, Богдан Петраш, Василь Олійник, Ярослав Гайдукевич, Мирон Сагайдак, Роман Мацелюк, Микола Василечко, Володимир Парацій, Григорій Басюк, Сергій Синюк, Марина Ягодинська, Микола Козак, Богдан Тихий, директор музеїв Надія Волинець, Тамара Сеніна, Андрій Левчук, Смик Олександр та інші. Чому я озвучу ці прізвища? Бо дуже часто ці людей ми згадуємо лише те, що вони зробили колись, і їхні роботи вивчаємо, по декому з них написані вже кандидатські роботи по вивченню їхньої історії життя, такі як Ігор Герета. Але е, я хотів би декілька ще напрямків виділити, те, які були мені цікаві, люди, з якими стикався, або працював з їхніми роботами, або вивчав. Скажу так, що те, на кого я хотів звернути увагу, це ті люди, яким я більше-менше так чи інакше в житті зустрічався, чи бачився, чи працював з матеріалами. Можливо, декого не згадаю, тож вибачайте, але хотів би приклад навести, вже можна включити третій слайд. Ельгор Бума – це український історик, музейний краєзнавець. З його ініціативи було створено ряд краєзнавчих музеїв в містах і селах Тернопільської області. Дуже часто про тих людей, які я буду озвучувати, є дуже багато в Вікіпедії. Не повна інформація, але є. І ця людина була автор статей дуже багатьох на історичну тематику, на краєзнавчу, і не тільки з Тернополя, але й Кременеччини, Заліщик. І він був е, співавтором буклету про печеру Кришталеву в селі Кривче Борщівського району. Медведик Петро, наскільки я знаю, буде доповідь по цій людині. Це український літературознавець, фольклорист, етнограф, краєзнавець, лауреат багатьох премій, дійсний член Н Т Ш, почесний член багатьох організацій, видавець багатьох статей, понад вісімсот в різних словниках, в різних енциклопедіях.
А можна підняти той малюнок наверх?
Наступний слайд. Черняхівський Гаврило. Це є краєзнавець, історик, літературознавець, почесний громадянин міста Кременець. Понад сорок років займався вивченням минулого Кременеччини. Тобто людина все життя займалася краєзнавством, історією, культурою. Він є багато надрукував книжок, понад двадцять книжок за своє життя.
Бума — це ім'я.
Наступна людина Володимир Хома, це теж краєзнавець, літературознавець, фольклорист, літератор, почесний член Всеукраїнського товариства «Просвіта», автор багатьох теж книг, присвячених краєзнавству і безпосередньо про, більше про Козівщину, про Козівський район, видавав бібліографічні показники, книжки, дуже багато статей, матеріалів, які друкувалися в збірниках, там, в газетах. Наступний слайд. Ігор Герета. В принципі, по-моєму, йому лише єдиний є пам'ятник, так, в Тернополі в нас є. Це український археолог, мистецтвознавець, історик, заслужений діяч мистецтв, член рідних спілок, почесний член спілок. І безпосередньо був депутат, скажімо, деяких рад і видав більше сто двадцять розвиток, провів статей в енциклопедіях, збірниках та періодичних видань не тільки України, Канади, Польщі, Росії, Сербії, Словаччини. Він видавець більше тридцяти книжок різних.
І стосувалося і художників, і по Терно-, Тернопільщини, і про архітектурні пам'ятки Прикарпаття, Волині, про Теребовлю, Бережани, Чортків та інші книжки. Дуже людина була творча, дуже багато всього робив, ми всі його знаємо. Е, нині покійний, наступний слайд, Богдан Хаварівський. Я пам'ятаю, дуже часто ми бачилися, пересікалися на різних, е, краєзнавчих таких, е, зборах, таких спілках. Це є український архівіст, педагог, краєзнавець, громадський культурний діяч, член з багатьох спілок, депутат був обласної ради, член правління організації «Просвіта», Конгресу української інтелігенції, голова правління Асоціації українських словесників, організації «Меморіал». І дев'яносто другий — дві тисячі десятий роки він був директором, е, Державного архіву Тернопільської області. Дуже багато зусиль виділяв для створення різних громадських організацій. Започаткував каталогізацію існуючої бібліотеки, створив велику бібліотеку діаспорної літератури, вивчав, ем, передав архіву більше дев'яноста примірників літератури з власної бібліотеки особистого архіву, те, що я озвучив, дуже часто люди передавали, на цього формувалися фонди і цілі напрямки в музеях, там, чи не тільки в краєзнавчому, але і в інших. Наступна людина Бойцун Любомира, це українська архіві-, архівістка, краєзнавця, членкиня спілок, популяризація збірників документів з історії Тернопільщини. Я постараюсь швидко. Ігор Дуда Ігор Микитович, ем, український мистецтвознавець, краєзнавець, педагог, редактор, діяч культури, член багатьох спілок, Рівної асоціації мистецтвознавства, видавець багатьох, е, книжок, редактор газети «Дзвони Лемківщини» і він організатор першого в Україні фестивалю лемківської культури «Ватра» села Гутівського, е, в червні дев'яносто дев'ятого року. Наступно, я вже трошки більше по живих, е, пройдуся. Підставка Руслан, ми його знаємо, український географ, краєзнавець, дослідник історії архітектурної спадщини, член клубу товариства Шевченка, дослідник територіальної організації інфраструктури, е, промислового комплексу Тернопільської області, е, вивчає різні пам'ятки культурної спадщини в місті Збараж і Збаражчини, зокрема. До сих пір працює, знаю особисто, і він теж, наскільки я знаю, теж не доповідач. Уніат Віктор, ми теж його знаємо, український історик, краєзнавець, журналіст, редактор, почесний краєзнавець України. Автор, співавтор понад дві тисячі статей, е, в чотирьох томах видання «Тернопіль», енциклопедичний словник, тритомника «Історія міст і сіл Тернопільської області», статей багато з краєзнавчої тематики, м, е, співавтор шістнадцяти книг з історії та краєзнавства. Мельничук Богдан, це український письменник, драматург, редактор, журналіст, краєзнавець, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілок журналісти, краєзнавці, наукового товариства Шевченка, нагороджений багатьма відзнаками та преміями. Видав понад тридцять вісім своїх власних книжок, співавтор тридцяти шести краєзнавчих книжок, автор сотень статей, книжок і співавтор краєзнавчих видань. Е, Півсеток Любомир, наступний слайд.
Не був з ним особисто, але спілкувався. Краєзнавець, фалерист, почесний опікун Козівської державної гімназії імені Герети. Дуже багато долучався до фалеристики, спілкувалися, балакали. Особисто не був знайомий, але з Козівщиною його всі знають. Проця Микола, з Бережан, математик, громадський культурний діяч, краєзнавець, заступник директор Бережанського краєзнавчого музею, лауреат премії з краєзнавства, член М Т Ж, постійно публікується в заходах, в засобах масової інформації, учасник багатьох різних всеукраїнських конференцій, міжнародних, автор, упорядник багатьох книг, присвячених Бережанщині. По філателії хотів би сказати, що наступний слайд, дуже багато людей, і ці люди творять історію постійно, тобто на рахунок їхніх фондів формуються книжки, каталоги, персональні виставки. Я закінчу швиденько так. Валерій Матвеєв, він вже помер, автор багатьох персональних виставок, ініціатор спеціальних погашень, голова Асоціації філателістів України, почесний філателіст Асоціації філателістів, велика персональна колекція марок, конвертів, лапуштівок, організовував дуже багато погашень, спецпогашень. Нині покійний Максимюк Юрій, краєзнавець, колекціонер, член спілки філателістів Асоціації з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, заслужений філателіст, нагороджений знаки на персональні виставки марок в Україні. Був знайомий з ним. Тобто наступні, це вже так, яким я вже працюю щоденно, в принципі, спілкуємося. Дідух Василь, краєзнавець, колекціонер марок, конвертів, автор багатьох виставок філателії, присвячених різним тематикам України, світу, на Тернопільщині, певним об'єктам, історичним подіям, містам та селам. Член Асоціації філателістів з вісімдесят восьмого року, проводив таку виставку, присвячену Юліусу Словацькому, відзначив багатьма відзнаками за організацію та участь в різних філателістичних виставках. Сергій Ткачов, український педагог, історик, краєзнавець, військово-історичний реконструктор, автор понад ста статей славістики, автор, співавтор багатьох біо-, біограмів, це статей біографій, енциклопедичних видань Тернопільський енциклопедичний словник, видавав багато засобів філателії, присвячені Тернопільщині, певним об'єктам, подіям, містам та селам. Юрій Ковальков, філателіст, краєзнавець, поціновувач Нобеліани, це в, в листи, конверти, присвячені нобелівській тематиці, колекціонер марок, конвертів, присвячені тематиці Альфреда Нобеля, член Національної спілки журналістів України. Полиско Олег, активний учасник Революції Гідності, зараз він воює, він автор фундаментальної філателістичної праці, двотомного ілюстрованого каталогу художніх немаркованих конвертів України, ініціатор випуску багатьох різноманітної філателістичної продукції, учасник, організатор багатьох філателістичних виставок. Шкільний Володимир, заслужений учитель України з міста Козови, тематикою колекціонування філателія, фалеристика та нумізматика, присвячена Тарасу Шевченку та Соломії Крушельницькій музиці. Повстюк Андрій, це тернопільський колекціонер, фалерист, Колекціонує і значки, медалі, і марки, і погашення присвячені Тернопільщині та Україні зокрема. Тобто ці люди зараз найбільш активно просувають, особливо в час війни стало дуже актуально, всі купляють марки, ми знаємо коверти, допомагаємо чим З С У, чим можуть. Тобто вони організовують і персональні виставки, і тематичні виставки, і в цьому музеї, і музеї національної історичної пам'яті філіал. Нумізматика та боністика, те, що озвучили, дуже велика колекція бон і монет нумізматичних, це ось в всіх фондах зазвичай вони є. Хотів би озвучити лише декілька тих, кого я знаю, з ким спілкувався і стикувався в житті. Тхорожевський Роберт, це доктор історичних наук, професор, автор багатьох статей з історії паперових грошей. Він був доцентом кафедри грошового обігу на Тернопільському фінансово-економічному інституту, тепер це є ЗУНУ. І був створений музей і історії грошей, який я бачив, і потім був перейменований на науково-дослідний центр історії грошей. Торожевський був його керівником, був його музею. Супер бомбезна колекція, трошки розійшлася вона як і бон, так і срібний монет, закінчую. Гнатишин Мирослав, краєзнавець, колекціонер нумізматики, боніст, теж людина все життя збирає. Тепер, що стосується боністики, є Клименко такий Олександр, він вивчав дуже багато іменно краєзнавець, історичних наук кандидат, вивчав по Тернопільщині історію грошового обігу, боністика, про бофони дуже багато писав. Смик Олександр ще, нині покійний, український бард, поет, драматург, громадський політичний діяч, вивчав цю різну тематику, починаючи від значків, марок, те, що стосувалося нашого краю. Різні задуми реалізовував і дуже багато було всього зроблено. Є на алеї зірок, в нього зірка поставлена. І дуже багато він зробив і долучився до різних краєзнавчих культурних подій. Соколовський Олег колекціонує речі про індіанців, це така нетипова тематика нашого краю, в колекції понад шістсот в нього кінострічок про індіанців, велика кількість фотографій, античний одяг тощо, також значки по Тернопільщині. Про себе не буду розказувати, можна буде прочитати. Ще є така людина Доля Ігор, він теж колекціонер, фалерист по Тернопільщині, колекціонує перші номери газет та журналів. Отака в нього людина цікава тематика колекціонування. Є ще такий чоловік Цикланяк Тарас Петрович, це краєзнавець, екскурсовод, автор багатьох книг про Тернопіль, зокрема видання тематичних книг, фотоальбомів, старовинних світлин Терно-, Тернополя кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Я дякую за увагу, що мене дослухали до кінця, і вважаю, що ми сьогодні маємо теж змогу творити історію, працювати. Люди мають змогу реалізувати себе в такій от царині. Кожен по-своєму працює, розвиває краєзнавство нашого краю. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, відповім. Дякую.
Сертифікат, який засвідчує участь у нашій конференції.
Дякую. Дякую. Дякую, що
Дякую вам.